Джакомо Леопарді. До себе самого. О серце стомлене, спочинеш ти навік. Омана вигасло востаннє, що в неї вірив я по ній. І добре. З оман усіх привабливих не тільки надія вмерла, вмерло і бажання. Спокою досить билось ти, ніщо не варт твоїх ударів і негідна зітхань земля. Гірким і прикрим є життя, не іншим і сміття наш світ. Стихай. Відбудь востаннє розпач, тільки умирання. І поза ним дарів ніяких інших нам доля не дала. І я гордую тобою, о природо, люта сило, що на погибель всім пануєш тайно, всемарносте безмежна. Перекладач Михайло Орест.